Василь Фурман, член ради ен бе у, доктор економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю. І з вами ми, як завжди, говоримо не про дрони, ми говоримо про інфляцію і про гроші. А, чи давайте так поставлю питання. Інфляція з війною як пов'язана, отак на загал, сфокусуйте увагу наших глядачів на цьому питанні.
Дякую, вітаю глядачів. Вітаю. До речі, поки чекав хвилину, я встиг задонатити, тому і закликаю також глядачів, а якщо є можливість, задонатьте.
Дякую вам шалено.
Да, це дуже...
Боже, яка це прекрасна практика. Слухайте, я тепер буду всім казати наступним експертам, щоб їх виводили трошки раніше і вони донатили.
Так.
Клас, дуже вам дякую.
Ну, я ще раз, дуже, дуже зручно ку ар код на екрані, це зайняло в мене десять секунд, мабуть. Ну, це дуже швидко, тому дуже дякую. І ми маємо перемагати ворога.
Прекрасна підказка, дякую вам.
Відповідаю, по суті, ваше запитання. Дивіться, ну, по-перше, інфляція в нас продовжує зменшуватися і складає на сьогодні чотирнадцять цілих одна десята відсотка у річному вимірі, за оцінками Державної служби статистики. Це інфляція за липень, тобто бралася інфляція ціни порівняно з липня цього року з цінами липня минулого року. Темпи зростання цін на старі продукти харчування почали е, зменшуватися, в першу чергу завдяки новому врожаю. І будуть і надалі зменшуватися, тому що в нас врожай в цьому році, якщо порівняти навіть з минулим роком, то з запізненням поступає на прилавки, різні прилавки, скажімо так. Далі потрібно говорити про те, що пригальмувалося зростання цін на такі основні продукти, як там хліб, олія, масло, м'ясо. Триває зниження інфляції послуг через зменшення тиску з боку ринку праці. Тобто, ну, одна із причин зростання значної інфляції минулого року, зокрема, це крім війни, яка безпосередньо впливає і наслідки, це поганий врожай минулого року, також значний дефіцит робочої сили. Він, до речі, зберігається на сьогодні, цей дефіцит, але все рівно він є меншим, ніж, умовно, те, що було і ми спостерігали в минулих, в минулому році. Темпи зростання адміністративно регульованих цін несуттєво е, збільшилися, тобто сьогодні десь там зростання близько одинадцяти відсотків. В першу чергу це відбувається за рахунок збільшення, наприклад, там акцизів, які ми впроваджуємо, це законодавча норма, і ну, там ті ж самі тютюнові вибори, вироби, які зростають в ціні. Темпи зростання цін на паливо – це десь плюс шість цілих сім десятих відсотка. В першу чергу за рахунок послаблення курсу гривні до євро, бо дуже багато палива ми імпортуємо в нашу державу з єврозони. Національний банк України прогнозує подальше зменшення інфляції до кінця року, і інфляція за прогнозами Національного банку в кінці року буде однознаковою, дев'ять цілих сім десятих відсотка. Це будуть порівнюватися ціни грудня цього року з цінами грудня минулого року. І е, подальше буде зменшення тренду на, ну, на зменшення інфляції, на зростання цін. Тобто в наступному році це прогноз кінець наступного року шість цілих шість десятих відсотка, а в двадцять сьомому році вже зростання цін близько п'яти відсотків.
Так, і наступне питання, яке я хочу вам е, поставити про курс долара. Е, по-перше, наскільки ми постійно це обговорюємо, мені здається, скільки я працюю на телебаченні, постійно говоримо про те, чи варто орієнтуватися на курс долара. Між тим, в понеділок він впав до мінімуму від квітня, а в бюджет закладався вищий курс. І от поясніть це, чому відбувається, дайте прогнози. Ну і дещо про курс євро, як ці коливання впливають на ціни долара і євро, скажіть нам.
Давайте розберемося. А по-перше, курс, який є в бюджеті і який є ринковий, це два різні курси. В бюджеті чисто розрахунковий, технічний, і він ні до чого не зобов'язаний Національний банк України. Ми це говорили і до Великої війни, ми говоримо це і зараз. Значить, ми сьогодні можемо спостерігати на ринку такі два різноспрямовані тренди. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, там про цей рік, це курс долара, який є стабільним щодо гривні, і є курс євро, який зростає, тобто, ну, або зростало, тобто зараз не мовби там вже нема зростання, але все рівно євро є достатньо високим порівняно і до долара, і до гривні. Так от, перше питання там щодо гривні і долара. Ну, долар у нас залишається основною курсотворюючою валютою. На е, зростання курсу гривні до долара, ну, зокрема, е, і на валютну стабільність саме долара до гривні впливають такі фактори. Це сезонність та інтервенція Національного банку України. Тобто ми говорили з вами і попереднє питання про те, що поступає новий врожай. І завжди це, коли наступає сезонність, то у нас в Україні просто більше валютної виручки, це означає, що більше е, е, долару на валютному ринку.
Так.
Другий фактор – це таки ж, ну, це інтервенція Національного банку України. Незважаючи на те, що вони достатньо високими, це, ну, ринок у нас валютний через розбалансований. Нацбанк частину коштів дає, ви мене чуєте?
Так, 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 звичайно. На трошки ви перервалися, але чую, продовжуйте, да.
Да-да-да. Да, Національний банк України продає частину доларів своїх золотовалютних резервів для того, щоб покривати дефіцит валюти на ринку. Тобто, але це, наприклад, якщо порівняти другий квартал, то ми в другому кварталі продали там близько восьми мільярдів доларів золотовалютних резервів. А якщо дивитись, наприклад, порівняти з першим кварталом, то там ми продали дев'ять цілих три десятих мільярда доларів. Достатньо багато. Другий чинник, який говорить, і те, що ми спостерігаємо, ситуацію на валютному гривня долар, це те, що попит на готівковий долар. Це гарна тенденція, ну, у населення ну, ну, України. Тобто чистий попит, наприклад, у другому кварталі цього року склав близько ста мільйонів доларів. А якщо порівняти, наприклад, з першим кварталом цього року, то попит складав одна ціла дев'ять десятих мільярдів доларів. Тобто, уявляєте, наскільки відбулося зменшення. Тобто це, це дуже такий, ну, гарний тренд. Ну, третє, те, що дуже позитивно впливає на валютний ринок, це міжнародна фінансова допомога. Ми її отримуємо, достатньо великі е, кошти ми отримуємо, і є прогнози Національного банку України. Якщо ми говоримо про офіційне фінансування, то в цьому році, на кінець року, ми планово отримаємо п'ятдесят три цілих сім десятих мільярдів доларів. Достатньо величезна цифра міжнародної фінансової допомоги.
Ну, четвертий чинник – це покращення девальваційних очікувань та е, привабливість гривневих інструментів. Тобто сьогодні дохідність гривнева, чи це на депозитах банку, чи в облігаціях внутрішньої державної позики є достатньо гарною, і вона більша, ніж там в доларах чи в євро. Тепер повернусь до питання євро і чому євро зростало і євро-долар, ну, євро-гривня. Значить, ну, перший, перший фактор, чому євро у нас зростало, у нас через ослаблення курсу долара на світових ринках по відношенню до євро. Тобто, я перед цим говорив, що у нас основна, основна курсоутворююча валюта – це долар. А щодо інших валют, то ми беремо курси, які є на міжнародних валютних ринках, там щодо курсу євро, чи там, наприклад, японської єни, чи там швейцарського франку, чи там інших сильних валют. Тому там відбувалося, ну, в цьому році таке значне послаблення курсу долара практично до всіх сильних валют. Тому зрозуміло, що по курсам і в нас також відбувалося зростання євро. Друга причина – це те, що можна спостерігати на валютному ринку, що наші українці віддають все більше і більше перевагу у заощадженнях євро. Це я бачу і по офіційній статистиці, це, це я бачу і по розмовах.
Напевне, через європейську інтеграцію. Я вас хотіла про це запитати, буквально коротко скажіть.
Так. Так, європейська інтеграція, зрозуміло, що це перший фактор. Другий фактор, до речі, все-таки, от, що впливає сьогодні на посилення євро, це на світових ринках, це, наприклад, це те, що зовнішні економічні фактори, тобто ці торгівельні війни, які є в С Ш А, можливо, вони і позитивно відобразяться на економіці С Ш А, ми зараз точно не можемо впевнено сказати, що буде в майбутньому, але будь-які війни, торгівельні, там, мита, а, чи там заяви політиків щодо, щодо правильності чи неправильності дій Центрального банку С Ш А, тобто вони призводять до того, що інвесторам це не подобається. Вони переходять в єврові активи, таким чином більше довіряють євро чи там облігаціям, ну, ну, єврозони.
Ви підтримуєте такий напрямок, такий вибір людей?
Ну,
Чи ви за верифікацію?
ну, ми ж не даємо рекомендації. Але, дивіться, ми не даємо рекомендації сьогодні щодо того, в які активи інвестувати українцям. Але якщо ми говоримо про те, в яких краще ресурсах тримати, то я вам перед цим говорив про те, що гривня є достатньо інвестиційно приваблива. І щодо прогнозів курсу гривні в нашій державі, то якщо ви подивитесь навіть на бюджетну декларацію, це Кабінет міністрів України, ну, скажімо так, надає там технічна декларація, там один із є показників – це курс гривні до долара на три роки. То він неістотно буде відрізнятися від тих курсів сьогодні, які ми маємо на ринку. Тобто, якщо ви сьогодні...
На цьому, пане Василю, ставимо крапку. Я вже забираю час у наступного спікера.
Так.
Дякую вам. Василь Фурман, член ради ен бе у, доктор економічних наук, розповів про стабільність гривні.